Сьогодні ми поговоримо про те, як тактовно відповісти на освідчення в коханні, якщо ваші почуття невзаємні. Це може бути непроста ситуація, але важливо зберегти взаємну повагу. Отже, ось 7 порад, які допоможуть вам правильно діяти. Перша порада. Будьте чесними, але делікатними. Уникайте різких формулювань і говоріть м'яко. Наприклад, це дуже приємно чути, але я не відчуваю те саме. Друга порада. Подякуйте за сміливість. Людина проявила відвертість, і це заслуговує на повагу. Скажіть: «Дякую за твої слова. Це справді важливо для мене». Третя порада. Не залишайте фальшивих надій. Якщо ви точно знаєте, що стосунки неможливі, не натякайте на щось інше. Це може тільки ускладнити ситуацію. Четверта порада. Поясніть свою позицію. Будьте відвертими щодо своїх почуттів. Наприклад, «Я дуже тебе поважаю, але мої емоції не співпадають із твоїми». П'ята порада. Не ускладнюйте ситуацію. Уникайте довгих виправдань чи подробиць. Простота та чіткість допоможуть уникнути непорозумінь. Шоста порада. Підтримуйте дружній тон. Якщо ви хочете зберегти стосунки, підкресліть це. Скажіть: «Мені дуже подобається наше спілкування, і я б хотів його продовжити». Сьома порада. Дайте час для адаптації. Не тисніть і не наполягайте на продовженні спілкування одразу. Людині може знадобитися час, щоб впоратися з емоціями. Ці прості, але важливі поради допоможуть вам діяти тактовно, залишаючись уважними до почуттів.